Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. Продовжується сезон клубніки, і я хочу запропонувати ще один варіант дуже смачної випічки з цією ароматною ягодою. На моєму каналі я вже готувала пиріг з полуницею, а також неймовірно пухкі повітряні дріжджові рогалики. І ось сьогодні хочу запропонувати приготувати ось таке ароматне полуничне печиво. Тісто готується для печива дуже швидко, тому можна відразу ставити духовку розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. Мені потрібен буде маргарин, або можна за бажанням замінити його на вершкове масло. Я злегка його підтопила в мікрохвильовці, або можна просто при кімнатній температурі залишити. Сюди додаю цукор і сюди ж я вже додала чверть ложки солі. І також сюди додаю пакетик ванільного цукру. Далі все буду перемішувати міксером до однорідності і до посвітління. Сюди додаю одне яйце і знову все перемішую. Ну і надалі міксер я прибрала, він мені більше не знадобиться. Буду додавати борошно. До борошна я також тут додала розпушувач, перемішаю і буду поступово додавати до тіста і буду замішувати. Тісто повинно бути м'яке, таке, щоб з нього можна було формувати кульку. Ось таке за консистенцією має бути тісто, достатньо в'язке і липкувате. Тепер буду додавати полуницю. Полуницю я вже ось помила, прибрала плодоніжки, обсушила. І я для цього печива вибираю ось таку невеличку полуницю, аби її не різати. Якщо полуниця буде достатньо великого розміру, тоді її краще порізати на більш дрібніші шматочки. Додаю сюди в тісто і все потрібно обережно вимішати. Підготувала. Також я підготувала собі олію, аби змащувати руки, щоб легше було працювати з тістом. І потрібно буде обов'язково деко з пергаментом. І ще потрібна буде цукрова пудра. Руки я вже змастила олією, тепер беру невеличку частинку тіста і буду формувати із неї кульку. Повторюю, що руки обов'язково потрібно змащувати олією, оскільки тісто достатньо липкувате. А ось коли руки змащені, тоді з ним набагато легше працювати. І тепер кульку буду обвалювати у цукровій пудрі. Потім ось так ще злегка можна приплюснути і викладаю на деко. Печиво я сформувала і тепер відправляю його випікатися при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно двадцять хвилин. Моє печиво вже повністю готове, виходить воно неймовірно ароматне, обов'язково йому потрібно дати час повністю охолонути і можна насолоджуватись. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.